Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо з вами дуже смачний і запашний торт Рафаелло. Я готувала його теж вперше і хочу з вами поділитися. Почнемо ми з бісквітних коржів. Ми використовуємо все те саме, що для бісквіту, і ще молоко плюс. Отже, поїхали. Зараз вам все розкажу. Беремо, як зазвичай, миску. Збиваємо туди 5 яєць. Нічого ми не розділяємо, не відділяємо, просто 5 яєць. Дрібку солі, як зазвичай, і цукор. Все збиваю міксером, щоб все з'єдналося між собою до однорідної маси. Ось і все. Будемо далі продовжувати. Прямо у чашу блендера додаю ароматизатор ванілі. Можна використовувати просто ванілін або навіть ванільний цукор, хто як любить. І додаю рослинну олію і знов все перемішую до однорідної маси. Далі вмикаю духовку, вмикаю на 180 градусів і чекаю, поки вона нагріється. Просіюю борошно, додаю розпушувач та соду. Перемішую всі сипучі інгредієнти між собою і додаю їх у яєчну масу. Та також все перемішую до однорідної маси. Маса має получитися як густа сметана. Ось подивіться. Готую форму. У мене була така кругла, можна використовувати будь-яку. На дно завжди застеляю пергаментну бумагу. Тут я зараз трошки не могла справитись, але все вийшло. Заливаю нашу рідку масу, наше тісто у форму. Розправляю, щоб все було однаково по формі, все наше тісто розрівнялося, і кладу в духовку нагріту випікатися. Приблизно 15 хвилин випікаємо наш корж. Я все налаштувала і будемо чекати. Ось і все, 15 хвилин пройшло, і ми перевіряємо на готовність зубочисткою або сірником, хто як може. Все сухо, значить все готово. Даю їм повністю остигнути, а поки буду ще займатися кремом. Нам знадобляться вершки жирні, білий шоколад, кокосова стружка і неварене згущене молоко. Ось, зараз відокремлюю його від форми. Прорізаю легенько ножиком боки, щоб воно відійшло гарно і не залишилось по краям. Ось так. Дуже люблю цю форму, мені дуже зручно з нею випікати завжди бісквіти. Все вийшло. І потім буду його розрізати.
Так, продовжуємо. Розрізаю корж. У мене вийшло три частини. Я його розрізала. Получилось такі тоненькі доволі, але три коржі. Повноцінних три коржі. Отже, робимо крем. Додаємо холодні вершки з холодильника, щоб вони прям холодні були. І починаю потім їх збивати. Спочатку самі вершки. Але перед цим ставлю свій білий шоколад розчинятися у мікроволновці. Отже, займаємося кремом, збиваємо вершки. Я збивала вінчиком, можна тим самим міксером збивати. І далі додаю згущене неварене молоко. Тут дивіться, я залишила в описі, скільки додавала я. Ми просто не дуже любимо солодке, я додаю на свій смак. Але хто любить солодше, можна додати більше. Я завжди все куштую. Збиваємо і пробуємо. Мені сподобалось. Далі я додаю свій білий шоколад. У мене був пористий, тому він не до кінця розчинився, але в кремові він ок. Якщо ви знайдете звичайний білий шоколад, то буде ще краще, тому що я не мала часу їздити в місто, я знайшла в себе в магазині. Так, наш крем вже готовий, він вже повністю густий, класний, повітряний. Додаємо туди кокосову стружку і перемішуємо все лопаткою акуратно. Дуже повітряний і дуже ніжний вийшов крем. Все, я для пропітки ще використовувала водичку просто теплу і додаю одну ложку згущеного молока. Пропітую наші коржі, я забула це засняти, якщо чесно. Далі складаємо торт на дно тарілки або підносу, там, де ви маєте викладати торт. Намазую трішки крему і кладемо перший корж, вже пропітаний, і змащую його кремом щедро. Багато, не жалійте крему, воно не запомішає, буде тільки лучше. Так, наступний корж. І теж так само повторюю, змащую все кремом. Так, і далі я поклала третій. І все, торт зібрала, кладу його зараз в холодильник на 12 годин, на 10-12 годин, щоб він пропітався, щоб він настоявся. Все, наш торт вже простояв в холодильнику. Зараз я ще залишила крем, у мене залишився. Трішки промазую його ще раз, так сказати, оновляю його. І далі посипаю кокосовою стружкою всіх боків, зверху, збоку, і прикрашаю рафаелками. Ось і все. Наш солодкий повітряний легкий торт готовий. Дуже смачно вийшло, ніжно і точно як цукерка Рафаела. Ви тільки подивіться, який він класний вийшов у розрізі. Дякую вам за ваші перегляди, ваші вподобання і готуйте зі мною. Смачного вам!